У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про підсумки програми «Молодіжний громадський бюджет». Усі 10 проєктів, за які миколаївці проголосували у жовтні 2025 року, вже на стадії завершення. Більше про все розкажемо за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 20 січня, 1427 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. У 2025 році в Миколаєві за фінансової підтримки міжнародної організації Save the Children та у партнерстві з громадською організацією «Істок» вперше організували конкурс проєктів «Молодіжний громадський бюджет». Наприкінці жовтня миколаївці голосуванням визначили 10 переможців, які отримали на реалізацію своїх ініціатив по 8 тисяч доларів. З нами на прямому зв'язку директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. Пані Тетяна, як ви оцінюєте результати програми «Молодіжний громадський бюджет»? Чи все вдалося, що планували?
Доброго дня, всім дякую за увагу. Щодо цього проєкту, то хочу перше зазначити, що сам проєкт, да, він дуже цікавий з точки зору виконання, оскільки він був започаткований повністю за кошти донора, проте Миколаївська міська рада була активно долучена до процесу відбору, координації цього проєкту. Таким чином відбувалася спільна як розробка проєктів, прийняття проєктів, так і їх оцінювання, і потім контроль за голосуванням і визначення переможців. Щодо переможців, то наразі у нас визначено 10 було переможців в минулому році, які до кінця року були реалізовані, і сьогодні вже відбуваються безпосередньо певні м'які частини даних проєктів, зокрема певні семінари або проведення на цих локаціях, які були створені заходів. І разом з Save for Children, які безпосередньо фінансували цей пілотний проєкт, відбувається моніторинг даних проєктів. Зокрема, у січні відбувався ряд семінарів в рамках проєкту «Знай свої права». І безпосередньо, наприклад, на прикладі нашого одного з закладів культури також було створено локацію, де безпосередньо можна проводити різні заходи.
Ось такі проєкти, вони будуть і в 2026 році продовжені?
Да, сьогодні є в програмі фінансування Save for Children безпосередньо продовження даного проекту «Молодіжний громадський бюджет». І знову буде в такому ж форматі, по суті. Зараз вирішується кількість проєктів, які вони зможуть профінансувати, але формат, по суті, буде той же самий. Буде прийнято рішення виконкому про нашу спільну реалізацію даного проєкту, і процес подачі, відбору та голосування буде зафіксований. Механізм залишається такий же.
Йшла мова про те, що, можливо, відновиться фінансування міською владою проєкту «Громадський бюджет», так як було раніше, щоб могли подавати свої ідеї на реалізацію миколаївці.
Так, було питання. Зараз бюджет, який прийнятий, він не розписаний, да? Тобто бюджет розвитку зафіксований у зв'язку з тим, що відбувається реформа публічних інвестицій, і безпосередньо проекти, які будуть фінансуватися в рамках бюджету розвитку, не визначено ще в бюджеті. Тому зараз сказати, чи будуть фінансуватися проекти громадського бюджету там і запускатися нові в наступному році, важко сказати, але з урахуванням того, що у нас, як ви бачили, да, багато є інформації про те, що недостатній бюджет, можливо, саме за кошти міського бюджету даний проект в цьому році поки що не буде продовжуватися. Але в зв'язку з тим, що ми працюємо з донорськими організаціями, є зацікавленість і в інших також підтримати такий інструмент. У зв'язку з тим, що у нас взагалі активна дуже громадськість, активні містяни, то в будь-якому випадку питання участі громадян в процесах там прийняття рішень, в реалізації проєктів важливо для міста, оскільки це дозволяє приймати більш виважені рішення. Звичайно, є певні обмеження, да, які накладаються військовим часом і щодо реалізації певних проєктів, і щодо тематик проєктів. Подача проєктів показала зацікавленість також молоді в реалізації певних своїх ініціатив. Проте, звичайно, для них потрібно ще такого навчального компоненту, оскільки дуже складно, напевно, з першого разу подати, сформувати свої проєктні пропозиції.
То ставку міська влада робить саме на молодь.
А оскільки донори, з якими ми зараз працюємо по молодіжному громадському бюджету, вони є мандат, да, на молодь, то, звичайно, в цьому напрямку ми працюємо по молодіжним проєктам.
Директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко телефоном долучалася до нашої розмови. На завершальній стадії і проєкт «Спортивний навігатор», який за результатами голосування миколаївців посів 5-те місце. Його автор, вчитель фізкультури одного з миколаївських ліцеїв Дмитро Везель, розповів нам телефоном, що зараз відбуваються фінальні майстер-класи. Пряма мова далі.
Ми знайомимо і дітей, і дорослих з новими модулями НУШ, які передбачаються в ліцеї. Це для того, щоб діти знали, які є різні види спорту, плюс які ігри можна використовувати для дітей з інклюзією, і тим самим, щоб нормативні діти спілкувалися з інклюзивними в грі, а для дітей з інклюзією це соціалізація. Долає цей бар'єр, і вони перестають ділитися, і в грі знаходять спілкування і так само ось продовжують соціалізуватися.
А який інвентар закупили? Багато?
Так, ми завдяки проєкту багато закупили інвентарю, це клюшки для флорболу, це прям набори були, це нові лавки в спортивну залу, це нові шведські стінки, теж в спортзал. Так само є ігри петанк, корнхол, дуже багато м'ячів, як і для звичайних ігор футбол, баскетбол, волейбол, так і для регбі 5, наприклад, закупили м'ячі разом з сильними пасками для цієї гри. І звичайні там фішки, бар'єри легкоатлетичні, палички. Насправді інвентарю дуже багато було закуплено, там, здається, біля 30 найменувань.
І це все залишиться навчальному закладу?
Так, це зараз використовується для проведення майстер-класів, але потім все це залишається на балансі ліцею, і це використовують діти для уроків фізичного виховання.
Ну, діти з радістю, мабуть, протестували всі отримані спортивні знаряддя.
Да, дітям було дуже цікаво те, що зараз з'явилась велика кількість м'ячів, велика кількість інвентарю, тому що раніше в них там, наприклад, на 10-15 дітей був один м'яч, і вони рідко використовували ці м'ячі. Зараз вони можуть прийти, і там у парі вже буде один м'яч, і для них це, спочатку був шок, а потім радість, що повноцінний урок вони можуть провести м'яч і не потрібно чекати своєї черги.
Підтримку відчували, так, від учнів і від колективу.
Звісно, відчував, і перший наш майстер-клас пройшов з вчителями.
де було показано, ось якраз ігри для дітей з інклюзією, щоб вчителя, як класні керівники, могли, наприклад, брати інвентар і позаурочний час працювати з дітками в якійсь грі, проводити свою роботу.
Тобто користь і колегам, так, від цього проєкту?
Ось. Да, так. У нас з'явився ще один додатковий настільний теніс, повністю стіл, ракетки, м'ячики. Вчителя навіть захотіли після уроків залишатися, і трішки самі собі грати, рухатися, працювати теж.
Ну, адаптивний спорт зараз дуже таке актуальне питання, так, і це добре, що діти залучаються і до активного способу життя, ну і через спорт вони розуміють, що таке інклюзія.
Так. Так, ми просто хочемо, щоб діти побільше, перше, щоб вони побільше знали різні ігри, різні види спорту, а для цього потрібен інвентар. А по-друге, щоб ось цей бар'єр між нормативними дітьми і дітьми з інклюзією, він прибирався. У нас в школі є діти з інклюзією, і зараз, це дуже актуально є, і я думаю, що і буде надалі.
Для вас цінним був досвід участі в такому проєкті, як громадський бюджет?
Звісно, це мій не перший проєкт, але тут є цінний досвід в тому, що, наприклад, дуже багато справ в плані бухгалтерії, в плані закупок зробили самі громадські організації «Істок» та Save the Children. Це партнери, які допомагали в цьому проєкті. І багато справи в плані ось цього вони взяли на себе. Інвентар приходив, я, наприклад, перевіряв якість, і якщо щось не так, то це питання швидко вирішувалось, все було супер.
Готові ще проєкти розробляти нові?
Звісно, якщо буде можливість, у нас є один проєкт з учнями, але поки що не знаємо, як його втілити в життя, в плані фінансового. Ми з учнями 9 класу розробили один проєкт. Тепер будемо шукати вже в новому році або фінансування, або, можливо, якихось меценатів, які допоможуть це реалізувати для ліцею.
21 січня офіційно відкривається креативний молодіжний простір у Великій Коренисі. Авторка проєкту Неоніла Метліцька розповіла, що вдалося реалізувати.
У нас буде декілька локацій, так як наш проект для підлітків та молоді, у нас буде сучасні застосовуватися, можна буде в PlayStation пограти, телевізор ми поставили для цього, потім куча настольних ігор, аерохокей, настільний теніс, потім у нас окремо виділена кімната для студії фотографії. Так, ми спеціально для цього також і закупили софтбокси, професійний фотоапарат, штативи, кільцеву лампу. Тобто у нас буде так багато локацій, де на відкритті можна спробувати і там, і там пограти, <laughs> спробувати себе в ролі фотографа.
Це буде працювати якийсь гурток, де будете навчати молодь фотографувати?
Так. І там молодь також, ми зробили фотозону, молодь там може знімати тіктоки, відео якісь, розвивати себе в творчості.
Цим майданчиком можуть скористатися усі жителі мікрорайону?
Взагалі так. Ми, в принципі, проект розраховували віком від 12 до 30 років, але якщо хтось і старше захоче, то чому би і ні, будь ласка. Вже давно хотіли реалізувати. І у нас в планах так, щоб щомісяця близько 150 підлітків та молоді відвідували наш хаб. Тому ми гадаємо, що він стане дуже корисним, що підлітки і молодь можуть там себе знайти, завести нових друзів, розвивати себе.
Тобто ви сподіваєтеся, що це буде таке популярне місце, так, де буде збиратися молодь для того, щоб і спілкуватися, і гарно проводити час з користю.
Так, ми розраховуємо цей проект розрахований на довгий термін.
То можна сказати, що проєкт він не завершується, це вже тривала можливість дозвілля молоді.
Так і є.
На постійній основі якісь будуть гуртки працювати?
Так, на постійній основі гурток фотографії буде проводитися фототерапія та відеотерапія.
І сюди ж можна буде запрошувати на різні майстер-класи, так?
Також буде проводитися, але це на волонтерській засаді вже буде. Волонтери будуть проводити, так.
Що можете сказати про свій досвід участі в громадському бюджеті?
Ой, я дуже рада, що я прийняла участь <laughs> і це й виграла. Це мій такий перший досвід. Ніколи до цього гранти не писала, не вигравала. Тому я дуже рада. Все було і зрозуміло, як і що робити. І дякую, що виділили таку достатньо велику суму для реалізації, втілення нашого задуму. Я дуже рада, що я прийняла участь.
Надалі будете ще пробувати свої сили в інших проєктах?
Так, хочу. <laughs> Хочу, щоб в нас в Великій Корениці все більше і більше відкривалося якихось просторів, хабів, а можливо навіть я десь і прийму участь в парк, щоб ми побудували, тому що у нас в Великій Корениці справді не вистачає парків. Тому ми на цьому не зупиняємося.
А ще місцеві жителі вас підтримують, є у вас така група однодумців?
Так, є група однодумців, завдяки цій групі і вдалося виграти, тому що один одному казали, а проголосуй, допоможи, допоможи, і так ми багато голосів набрали і виграли.
Ну що ж, бажаю вам успіхів рухатися далі і реалізувати те, що плануєте.
Дякую, дуже дякую вам.
До нашої розмови телефоном долучається директор Південного регіонального офісу Save the Children в Україні Мусана Алхаю. Синхронно перекладати буде його HR-асистентка Влада Мунтян. Вітаємо, пане Мусано. Хочемо почути, як фонд оцінює підсумки реалізації у Миколаєві програми «Молодіжний громадський бюджет», чи задоволені результатом?
Good day. For sure, we are very satisfied about the implementation of and overall of the project, and we were very careful with the City Council at the beginning for monitoring each stage of this project.
Вітаю. Звісно, ми задоволені результатами проєкту. І з самого початку ми дуже дбайливо все ставилися до цього, і разом з Миколаївською міською радою ми працювали над моніторингом даного проєкту.
And also after the completion of the project, we were able to monitor all of them, and we invite all Mykolaiv citizens to visit the location and participating with us to monitor and giving their opinion.
Звісно, після завершення імплементації проєкту ми також все перевірили, і також ми запрошуємо усіх мешканців міста Миколаєва для того, щоб вони також могли насолодитися результатами проєкту.
And as of today, I can confirm all the project we have implemented being completed in very successful, successful way.
І наразі я можу з впевненістю сказати, що усі проєкти були імплементовані успішно.
Тобто все із того, що планували, вдалося, і якісь проблеми виникали в процесі реалізації програми?
Actually, there was two challenges. One of them, it was the tight implementation period of the project, which is, I consider that a lesson learned for the future.
Ми стикнулися з двома основними викликами. І перший це виклик, це були стислі часові рамки імплементації і сподіваємося, що в майбутньому ми подолаємо це.
And the second challenge was during the proposal writing of the participant, they didn't consider the transportation cost of the equipment.
І другий виклик – це те, що під час планування проєктів багато учасників вони не заклали гроші для транспортування.
So as well, we were very careful to provide very high quality of the project, and one of the example was purchasing the laptop.
Ось, наприклад, усі ноутбуки, які були закуплені, вони були придбані з ліцензійованим програмним забезпеченням.
Як фонд планує подальшу співпрацю з Миколаєвом у 2026 році і що буде з цією програмою громадського бюджету, і чи є якісь нові ідеї для реалізації?
Indeed, we are planning to continue our cooperation in this direction with the Mykolaiv City Council, as well as to include more communities in the oblast in the direction of youth.
Звісно, ми плануємо продовжувати нашу співпрацю з містом Миколаєвом і Миколаївською міською радою, і також ми хочемо розширити цю програму для інших громад по Миколаївській області для молоді.
So the previous 10 projects were distributed and completed very successfully with our partner Istok NGO.
І всі ці 10 молодіжних проєктів, вони були успішно імплементовані та реалізовані за допомогою наших партнерів, неурядовою гуманітарною організацією «Істок».
And during the implementation of our previous project, we witnessed a lot of area of improvement, lesson learned, and we will make sure with the City Council to make a great and adding.
І протягом імплементації цих проєктів, звісно, ми знайшли для себе те, що можна покращити, і сподіваємося, що в майбутньому Миколаївська міська рада надасть більше часу і можливостей у учасників проєкту.
And finally, as Save the Children, our direction, our commitment to support the youth in Mykolaiv City and Oblast remain very important, and we will keep contributing in this direction.
І, звісно, як фонд Save the Children, ми будемо продовжувати бути орієнтованими на молодь та допомагати їм.
Дуже дякую за ваш коментар і дякую за співпрацю і таку увагу до Миколаєва. Директор Південного регіонального офісу Save the Children в Україні Мусана Алхаю телефоном долучався до нашої розмови. Синхронний переклад Влади Мунтян. На сьогодні все. Молодіжний громадський бюджет – приклад того, як ідеї стають реальністю. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.